Марш! Це в нас конкурс.
Ваня, двома пальцями.
Е, Самі найменші дітки нашої недільної школи приймають участь у ньому. Значить, ось у нас є шпильки, їх багато, вони маленькі і більші, різної довжини є. Дітям потрібно за одну хвилину скласти із цих шпильок якомога більш, е, більшу цепочку.
Віталік хоче виграти. Бери ще
Ось у нас Ваня і Віталій. У нас залишається двадцять п'ять секунд.
Обережно.
Потрібно діяти швидко, але при цьому не вколотися.
Все сюди наклонь.
Вадим, ну ти зараз скажеш, що тебе трогав?
Куда? Ні. Просто чіпляй. Чіпляй куди хочеш. Просто сунь. Просто сунь кілечко, все.
Перестань на останній раз. Ну перестань.
Я защібав.
Три, два, один.
Що таке?
Стоп! Так, за кончик тримайте і за, за самий верх тримайте.
Скільки дві? У нього
Ну, у даному, у даному конкурсі Віталік, Віталік переміг.
Віталіка шість.
Дякую.